Багато на практик, які ми робимо, вони всі ну, багато на ауру. І люди, які практикують кундаліні йогу регулярно, в них у всіх сильна аура. А коли у людини сильна аура, то вона створює такі умови, що там нічого не може прилетіти. Тобто воно буде мимо десь летіти, але тільки не на цю людину. І це не те, що я вигадала, бо я навіть нещодавно ділилася з дівчатами, які зараз ходять, що навіть в Індії звичайні люди дуже сильно намагалися побудувати будинки поруч з людьми, які практикували, ну, з йогинами кундаліні, тому що вони знали, що в них така напрацьована аура, що нас теж все, ну, тобто нас нічого не троне. Тому я просто, знаєш, допомагаю тобі на усвідомлення, що ти побудувала довіру з світом. Це круто.
Так, Анечка, я це дуже сильно відчула, бо ще під час того, як ми займалися, була ситуація, що в моєму районі був приліт, і я мала бути саме там. Але так сталося, що от просто мені написала дівчинка, що можу я тобі зателефонувати через 15 хвилин по відеозв'язку. Я кажу: окей, я тебе чекаю. От наскільки ця аура працює, що я ну, під час <laughs> того, що чекала дзвінка, я не попала в те місто. Напевно, що так, вона так працює, щоб от затримати мене навіть в такій <laughs> ситуації. Тому я не то, що вірю в це, я це знаю, що аура ця працює і дуже сильно. І зараз я ну, набагато спокійніша і